Рада вітати вас, мої любі малятка! Сьогодні наша з вами зустріч буде присвячена темі вербної неділі. Цей день відбувається за тиждень до Пасхи. Верба – це така рослина, яка пробуджується першою навесні. Вона є символом життя та надії. В цей час ми святимо гілочки верби. Вони нагадують нам ті гілочки, якими люди вітали дуже давно Ісуса. Коли ми посвятимо вербочку у церкві, то приносимо її додому, щоб вона нас оберігала. А ще, малятка, у нас в народі є весела традиція – легенько торкатися вербочкою одне одного і казати: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Отже, малятка, я вам пропоную сьогодні виготовити свій власний букет із верби. Для роботи нам знадобиться темний аркуш картону, який ми розташуємо вертикально, тобто зверху вниз. Потім візьмемо яскравого кольору пластилін та, спостерігаючи за відео, подивіться, малятка, як зробити вазу. Коли форма буде готова, перевернемо пластилін догори вниз для того, щоб взяти до роботи пласку поверхню. А тепер підправимо краї нашої вази та залишається зробити отвір для неї. Зробимо тоненький жгутик та у формі овалу викладемо його у верхній частині вази. А зараз, малятка, у нас буде інший етап роботи. Візьмемо крафтовий папер, ми вже з ним працювали і ви вже знаєте, що це. Наріжемо нерівні тоненькі смужки. Вони в мене вийшли довгі, я розріжу їх навпіл, не обов'язково вони будуть однаковими між собою. Це, малятка, будуть гілочки для верби, і поки пластилін не засох, ми обережно повставляємо їх в отвір вази. Верхівки гілочок краще приклеїти до картону клеєм Пе Ве А. А зараз, малятка, знов етап ліплення. Візьмемо білий пластилін та у пальчиках будемо скручувати невеличкі овали. Зробіть їх побільше, так робота буде виглядати більш вишукано. Пропоную, малятка, додати декілька таких білих квіточок внизу роботи, так немов вони осипались. За бажанням, малятка, зубочисткою можна розпушити кожну квіточку.
Далі, малятка, візьмемо коричневий фломастер та намалюємо велику крапочку в основі кожного білого овальчику. Це буде дуже схоже на справжню вербу. Наша ваза не може висіти у повітрі, тому зробимо для неї лінію столу, на якому вона стоятиме. Наша з вами робота вважається завершеною. Її можна залишити у такому вигляді або створити візерунок на вазі як прикраса. Це можуть бути і хвилясті лінії, і прямі, і ламані за вашою фантазією. Малятка, головне створити візерунок, який вам сподобається. Мої творчі маленькі таланти. Ви в мене, як завжди, великі молодці. У нас з вами вийшла дуже гарна верба. Отже, малятка, не я б'ю, верба б'є. З вербною неділею вас вітаю!